Доброго дня, з вами Сварог Агро, на календарі перше червня, і ми знаходимося в Харківській області на Сахновщині на полі нашого фермера. Стикнулися з проблемою, промило ґрунтові гербіциди на основі ацетохлору. Давайте ближче подивимося на самі рослинки. Бачите, рослинки пожовтішали, місцями їх покрутило. І, ну, але точка росту, вона, бачите, зелена. Тобто їх ще можна врятувати. Нашому фермеру ми рекомендуємо мікродобриво антистресант Амікс, який у своєму складі містить амінокислоти, що допоможуть соняшнику подолати стрес, і після цього вже можна буде вносити інші гербіциди проти і, ну, і різні засоби. В першу чергу рослина має подолати стрес. Як цей соняшник впорається зі стресом і які він результати взагалі покаже, дивіться у наступних відео.